Я мама восьмилітньої дівчинки, яка кинула мені виклик і сказала, краще тортик замовимо. Я вирішила зробити його сама. Спекла бісквіт, зробила мусовий прошарок, склала тортик і почала думати над тим, як його оформити гарненько. Спочатку зробила крем для покривання тортику, крем-чіз, масло збите вершкове і білий шоколад. Ось вийшов такий класний стійкий крем. Покривала його в два етапи. Спочатку перший на десять хвилин в холодильник, потім другий етап, під час якого вирівняла ідеально тортик. Ось такий красивий він вийшов. Потім додала до крему трішки рожевого барвнику і вирішила зробити низ, ніби як підставочку, з такою насадкою, як квіточка. І потім так само зробила такі ж самі прикраси для верху тортика. Також зробила бантики, які закріпила на тоненьку проволочку і поставила по колу тортика. Знайшла білу шоколадну біло-рожеву конячку єдиноріжка і написала її ім'я. І також вибрала гарненьку свічку. Тортик вийшов неймовірно смачний, красивий. Донька була.